Огляд оригінального мішечка C&A, мікс дорослого, дитячого, всесезон. Взуття попалося в одній парі, легенька сукня, кофтинка в розмірі S, класична спідничка в 42 розмірі буде така, що в розгорнутому. Маєчка, топик такий, 44 розмір, регланчик XL, легенька блуза, спідничка з розрізом в рубчик есочка, котонова сукня розмір М, велосипедки елічка, легенька спідничка, розмір 42, тепла кофта, розмір L, реглан 48 розміру, легенька сукня в розмірі 38, також на запах сукня розмір 38, маєчка розмір М, сукня на довгий рукав, рубчик XL, сукня в розмірі L, оригінальна футболочка в розмірі М, легенькі літні штанці 39, сукня з підкладкою, розмір 48 на довгий рукавчик, рубашечка 36, класична спідничка 48 розмір, така ж була в упаковочці чорного кольору, кофтинка 36-го, сукня також з підкладкою всередині, розмір 36, маєчка М-ка, легенька літня сукня 40 розмір, маєчка в розмірі М-очка, маєчка М-ка, шорти чоловічі літні 36 розмір, тепла в'язана кофтинка чоловіча XL, курточка у розмірі М, така ж в розпакованому вигляді зеленого кольору, розмір XL, футболочка М розмір, теплі спортивні штани XL розмір, такі ж штанці в розмірі L, джинсова сукня, розмір XXL, а можливо, що це рубашка. Так, штани розмір 38, сукня з підкладкою, розмір 40 на довгий рукавчик, класичні штанці, розмір 40, спідничка 48 розміру, жилетка 46 розмір, на поясі стягується з карманчиками, Оригінальна кофтинка розмір М. Кофтинка розмір S. Класична спідничка 40 розміру. Сукня на довгий рукав S. Курточка чоловіча, розмір XL. Дуже багато джинсових штанців. 38. 38 це шортики. Чоловічі шортики 30 розмір. Спідничка легенька була така запакована 38. Сукня сарафанчик, знизу невеличкий розріз. 44. Джинси. Розмір 34. 46 розміру. Шорти класичні, перепрошую, штани класичні 38 розміру. Легенька сукня 36, джинси 46-го, маєчка легенька, М-ка, джинси 46 розмір, жилетка 36 розмір, рубашка 2XL, джинси 32 розмір, кофтинка на гудзичках XS, штани розмір 32, джинсова куртка М, жилетка в розмірі М, легенькі літні штанці 46 розміру. Це якраз асортимент був дорослого. Також білизна попадається жіноча. Легенька літня сукня 50 розміру, купальник 42-го, легенька накидка SM. Це також купальник S, білизна XS. Так, сімейки, розмір 44. Це у нас верх до купальника, також верх до купальника, плавки, верх до купальника, легенька накидка, верх до купальника, верх до купальника, плавки, верх купальника, топ, білизна жіноча і дитячий асортимент. Це костюмчик, штанці, кофтинка і шапочка на один місяць. Тепла кофтинка на 12-18. Ось така сукня 9-12.
Це у нас набір був чоловічки або пісочники на 6-9 місяців. Костюмчик на 1 місяць. Це у нас чоловічки на 3-6, два в упаковочці. Упаковочка ось бодіків на 2-3 місяці. Плавки на хлопчика, лосинки дівчинка 9 років, спортивні штанці на 10 років, сукня на 24-36 місяців. Це у нас тут набір регланів 12-16, шортики на 8 років. Така курточка-плащівка на 3 рочки, реглан на 11 років, 12-18, шортики на 10 років, джинси на 4 роки. Такі ж джинсики на 4 роки. Реглан на 10. Це купальний набір на 6-9 місяців. Джинси дитячі в упаковці 2 штуки на 14 років. Чорні і сині. Та аксесуари. Шляпка, колготки капронові на 9-10 років, носочки дитячі на 27-30. Так, набір носочків на 35-38, сліди, капронові колготки, також сліди, носочки на 35-38, 35-38, 35-38 та дитячі носочки 27-30, капронові колготки 7-8 років та сліди.